Вітаю вас, дорогі глядачі! Якщо ви зараз дивитеся цей ролик, значить, ви готові ловити помилки разом. І нікуди вони від нас не втечуть, адже ми спілкуємося українською лагідно і без примусу. Дуже часто неправильно вжите слово може спотворити контекст, навіть тоді, коли ви цього не очікуєте. Як сказати правильно – підписувати чи передплачувати? Це залежить від значення і від ситуації. Батько пішов на поштове відділення для того, щоб підписати газети і журнали. Ви зловили помилку? Чи все гаразд? Начебто все нормально. Але ж чому його так довго немає? Звісно, поки на кожному виданні він поставить свій підпис, тобто підпише, то часу буде дуже багато витрачати. А газети і журнали передплачують. Наприклад, триває передплата обласних видань. Зверніть увагу, а не підписка. А підписують документи, зошити, тобто ставлять свій підпис. І сьогодні відомі блогери теж можуть похвалитися великою кількістю підписників. Саме в цьому значенні спільнокореневе слово може вживатися тоді, коли ми говоримо про те, що стежимо за певною особою в соціальних мережах. Ось так. А я підписуюся під кожним сказаним словом. Адже спілкуватися українською – це модно і сучасно. Спілкуємося рідною, спілкуємося і відчуваємо серцем. З вами була Світлана Молочко. До зустрічі на хвилинках лагідної українізації.